Вітаю, друзі! Сьогодні непроста трансляція. Поговоримо про українську, тому що величезна кількість моїх клієнтів до сих пір говорять іншою мовою. І постійно, коли я кажу, а я дуже-дуже радикально кажу, що треба переходити на українську, мені кажуть, ну знов ти зі своєю українською. Мені б хотілося поговорити з вами сьогодні про це, і у мене є декілька думок на цю тему. Обов'язково підключайтеся к коментарям, висловлюйте теж свої думки. І мені дуже хочеться з вами поділитися дечим, своїми відкриттями, по-перше, своїм досвідом, і, можливо, це змотивує вас переходити на українську. Я знаю, що це питання дуже болюче в Україні, тому що величезна кількість людей говорила іншою мовою, вдумало, складала думки іншою мовою. Це зовсім інше мислення, зовсім інший підхід до вибудови речення, до формулювання думки і так далі, і так далі. І навіть наголоси інші. І я до сих пір в своєму житті використовую неправильно деякі слова. Мене постійно моя дружина виправляє і каже: ні, Артеме, будь ласка, так не можна казати і так далі. Але дивіться, моя історія спілкування українською мовою почалась не так давно. 2021 рік я почав проводити свої тренінги паралельно і українською, і іншою мовою. І що я помітив? Мені було дуже складно, тому що думки мої були інші. Абсолютно. Складати речення було вкрай важко. А якщо ви ще робите це в публічному просторі, в медіапросторі, ви повинні зрозуміти, що це дуже висока відповідальність, тому що кожного разу ти боїшся, що ти отримуєш собі хейт, що це вдар по твоїй репутації, що який ти фахівець, якщо ти не вмієш зв'язати два слова, тим більше, якщо я вчу людей говорити на камеру. Розумієте, я постійно говорю, що я треную дикторів радіо та телебачення, я треную політиків, я треную підприємців, бізнесменів і так далі, і так далі, працюю з компаніями. І ось ти з всіма цими штуками, регаліями і почестями виходиш в прямий ефір і не можеш зв'язати двох слів або робиш таку помилку просто жахливу, що слів таких нема. Азіров просто сміється з тебе, наскільки ти чемпіон в помилках. Але коли я спілкуюсь з вами, я після свого ефіру або відео, я переглядаю своє відео. Я коли знімаю відео, я його монтую. І тут виникає дуже класна історія. Коли є спостереження, коли ви просто говорите, ви не помічаєте, чи була помилка, чи ні. А коли ви себе знімаєте, коли ви спілкуєтесь з людьми через відео, ви можете передивитись ваш ефір і подивитись, самостійно усвідомити, а ось тут я дійсно сказав неправильно. І ось тут виникає дуже крута історія.
Ми боїмось припускатися помилок, тому що ми вважаємо, що це зруйнує нашу репутацію, але насправді, коли ви її робите в публічному просторі, в медіапросторі, у вас виникає такий прецедент, ви можете її відслідкувати і звернути увагу. А ви знаєте, ви ж дорослі люди, що все, на що ми привертаємо свою увагу, ми починаємо контролювати. Тобто, перша перевага – почати говорити українською мовою або створювати контент, корисний контент в україномовному просторі, інфопросторі українською – це вміння помічати, дозволити робити помилки, перше, і помічати їх, тому що таким чином ви можете їх виправляти. Так, це сумно, так, це складно, так не кожен хоче відчувати себе невдахою, а це саме таке відчуття, коли ти думаєш, що ти молодець, ти класно все розповів, а потім дивишся своє відео і розумієш, що там взагалі не було нічого, що ти собі уявляв, тобто ти уявляв собі одне, думав, як ти це скажеш, вже друге, говорив третє, а людина почула зовсім інше. <laughs> І що ти можеш зробити з цим? Тільки прийняти це і виправити. І ось тут виникає такий конфуз. А як я можу це виправити? А якщо про мене вже сформулює думка людина? А якщо я втрачу клієнтів? А якщо я втрачу підписників? Друзі, ми втрачаємо щодня купу можливостей. Одна з яких – це спілкуватися з вами через медіа середовище. Я слідкую за каналом фахівця, він економіст з величезної літери Віктор Галасюк. І я дивлюсь, як він змінює свій контент, тобто подача інформації в нього гарна, він фахівець, він все складно робить, він робить купу монтажа, купу контенту, але в нього є проблеми з картинкою. Як він намагається її знайти, виправити помилки, але він інколи його відео настільки невдалі, скажімо так, з точки зору саме картинки, що я б не дивився такий канал, якщо б я не знав, хто це. Розумієте? Але він продовжує шукати себе, він продовжує робити щодня відео. Розумієте? Це дозволяє йому подивитись на себе з іншої сторони, це дозволяє йому розширити коло свого спілкування, це дозволяє йому знайти однодумців, які можуть йому допомогти навіть в вибудові цієї картинки. Це дуже класний спосіб розширити своє коло спілкування, вивести себе на інший рівень, почати говорити українською на камеру. Це означає змінити своє мислення, тому що ви починаєте думати інакше. Ви починаєте все одно зростати. Я пам'ятаю, коли я тільки починав говорити українською, я про це сьогодні говорив на занятті, батьки моєї дружини Постійно на мене дивились. Артеме, це так не кажуть, так не можна. Я кажу, ну добре, а як треба? Ось так, добре. Угу. І тепер, коли я вже, я не пам'ятаю, 3-4 роки спілкуюсь українською, так, ще багато помилок. Але я бачу, що я роблю це легше. Для мене це не викликає такого напруження. Оцей драматичний момент, де ти відчуваєш себе повністю невдахою, який не може висловлювати думки, він дуже короткий. Я вже не пам'ятаю, скільки часу це тривало, але зараз я говорю більш-менш спокійно. Для мене не питання піти на телебачення і розповісти про якусь історію, дати інтерв'ю або зняти відео. Це вже не питання, це вже залишилося в минулому. І я щасливий сьогодні, що це сталося зі мною, це вже моє минуле. Це дуже круто. І чого сьогодні я говорю про це? Тому що до сих пір у мене є клієнти, які кажуть: Артеме, давайте відверто, суто математика. Україномовна аудиторія 40 мільйонів, російськомовна 280. Я зароблю набагато більше, якщо буду говорити іншою мовою. Думаю я. На що я кажу, друзі? Я заробив більше, коли почав говорити українською. Ну, розумієте, ну це складно. Тому що у мене є деякі терміни, які мені складно пояснювати. Я зависаю, екаю і бекаю, коли я підбираю слова. Мені краще висловити думку, експертну думку з експертними знаннями, поділитися іншою мовою. Окей, візьми телесуфлер, почни тренуватися. Я починав свої перші прямі трансляції, у мене висів телесуфлер, я пальцем зупиняв текст, <laughs> вставляв 2 копійки свої, відпускав текст, рухався далі. Я просто навчився читати текст. Але це вже тренування. І ми знаємо, що тільки через тренування ви можете отримати будь-який рівень, досвід і так далі. Далі. Ну, це таке питання складне, моя аудиторія мене не зрозуміє. Чому? Є титри. Якщо це ваша аудиторія, вона дійсно хоче від вас отримати знання, вона може перемикнути титри, перекладач і читати. Вчити українську разом з вами. Так? Або ви можете почати зараз, якщо вам важко українською, ну, створювати контент англійською. Це ще більша аудиторія, 1,5 мільярди аудиторія. Класно? Супер. Створюйте, вчіться. Не хочете українською, давайте англійською розповідати всьому світові про Україну. Тобто у мене ставлення таке. І, можливо, ви не розділяєте його. Поділіться, будь ласка, вашими думками. Українська – це наша сучасна мова. Інша мова – це наше минуле.
Англійська, іспанська, німецька, китайська, індійська. Це наші мови, які ми повинні опанувати майбутнє. Тому що нам потрібно налагоджувати стосунки з Всесвітом і бути з ними на одній хвилі, говорити однією мовою. Що ми можемо зробити? Або навчити інших говорити українською, так? Або почати самим говорити українською, і потім говорити ще і іншими мовами – англійською, німецькою, іспанською, китайською, індійською. Про це хотів з вами поділитися, якось воно накотило. <laughs> І я дуже хочу, щоб ви подумали в цьому напрямку, почали працювати. Тому що мені складно постійно повторювати одне те саме. Я вас розумію, ви доросла людина, так, ви відчуваєте себе невдахою, коли ви починаєте складати українськими словами речення. Це сумно, це боляче, але зріст, він відбувається з допомогою болю. Навіть якщо ви в тренувальній залі качаєте м'язи, це ви рвете свої м'язи, волокна, і вони наростають. Це через біль. Не страшно. Пройде час, буде набагато легше. Якщо ви розділяєте зі мною цю думку, обов'язково лайк, підписка. Якщо у вас є інша думка, поділіться, будь ласка, буде цікаво почитати в коментарях. На цьому поки що все, піду готуватися до наступного ефіру. Дякую, що подивились. З вами був Artem Ponomarenko. Тут ми говоримо про створення контенту українською.